Ви бачите цей чудовий дворик? Аля Одеський, але це центр Львова, вулиця Коперника, і в нас тут на оренду є двохкімнатна квартира. Ну як двохкімнатна? Я би сказала, що це просто класні апартаменти, тому що тут в нас є величезна спальня, двоспальне ліжко, до речі, матрац пінний, а не там пружинний, дуже якісний. Загалом власник дуже дорогий ремонт зробив, класно зроблена шафа купе, вона заміняє повністю гардеробну. Тут влазить просто бозна що, все є необхідне. Тут в нас є окремо, покажи людям, санвузол, туалет і є бойлер на воду. Значить, у нас тут оптоволокно, інтернет. І оце така dining room, I would say. Тут в нас є стіл, стільчики, можна приймати гостей, розкладний диванчик. Як на мене, на одну людину, але там при сильно великому бажанні можна двох вмістити. Є пралка, посудомийна машинка, двофункційний котел, датчик, оцей от зелененький, то що світиться, це є датчик газу. В общем, квартира тут зроблена повністю нормально. Мікрохвильовка, холодильник і ванна окремо.